Не проходить жодного дня після 24 лютого минулого року, коли б росіяни не скоювали злочини на території України ракетами по цивільному населенню або ж обшуками та мародерством на тимчасово окупованих територіях. Ви знаходитеся на YouTube-каналі Запорізького центру розслідувань. В сьогоднішньому відео ми вчергове розкажемо вам, чому росіяни – бруд з-під нігтів людства. У Запорізькому університеті показали наслідки атаки 17 листопада по гуртожитках. Від вибухової хвилі, яка сталася через атаку шахедами на Запоріжжя, в будівлях Запорізької політехніки повилітали вікна. Найбільше постраждали приміщення гуртожитку номер 4, пошкоджено гуртожиток номер 5, 3, 4 та 5 корпус університету і приміщення приймальної комісії. У гуртожитках проживають студенти та їхні родичі, які виїхали з окупації. Багато й родин з дітьми. Окупанти вилучають на ТОТ цивільний транспорт для військових потреб. Уряд країни-агресорки дозволив вилучати техніку націоналізованих підприємств на ТОТ Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей. Псевдогромадські російські рухи за договором добровільної пожертви можуть привласнювати для потреб окупаційної армії транспорт і сільгосптехніку. Кажуть, що все йде на благо родіни. Угу. А потім ці ж автівки спливають десь на Росії. Некомпетентні дії рашистів призвели до часткового блекауту на ЗАЕС. Відбулося знеструмлення на шостому енергоблоці ЗАЕС, в результаті чого запустились дизель-генератори і системи безпеки, які працювали 90 хвилин, зазначив в Енергоатомі. Ці дані підтверджуються інспекторами МАГАТЕ, які перебувають на станції. Відзначимо, що всього від початку окупації Запорізької АЕС там сталося вже 7 повних блекаутів. І наостанок трохи, наскільки це можливо, заспокійливої інформації. За бійців 128-ї бригади, яких вбили росіяни ракетою в одному з населених пунктів Запорізької області, відбулася помста. Про це повідомив військовослужбовець Мадяр. За його словами, 25 русських стали хорошими, ще понад сотня – 300. Відбулося це під час концерту якоїсь там російської півчині Поліни, яка теж, до речі, в мінус. Залишайтеся із Запорізьким центром розслідувань. Тут ми будемо розповідати про те, чого не кажуть інші ЗМІ.